Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру «Стрімка атака» на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, ми топ-5. Давайте подивимося оборона. Ага, оборона тримається А. Хоч і є поразки, але А. Це чудово. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Вчора був такий день заливний. Три поразки ми отримали, але подивимось, що буде сьогодні. Угу. Дон, Дон, Дон і Фаєс. Ну, давайте, напевно, візьмемо все ж таки червоних проти центру. Подивимось. Плюс Данте він підпалює. Якщо що, можуть міньйончиків спалити донівських. Але все залежить від поля, бо тут, ну, Безіл, я розумію, контратака, ну то нічого страшного. А ось Пеньок і Вакас, це вже важче буде. Ну що ж, поїхали. Хоча проти Фаєза теж потрібно, напевно, було когось взяти. Так, трічка червоних і все. Ну, прийдеться робити, потім буде ще в нас зелена трійка. Четвірочку ми ніяк не зробимо. Ну, давайте ось так зелені. Зробимо ось так і спробуємо все ж таки його пробити, якщо в нас вийде. Хоча навряд чи. Трішки нам не вистачило. Це дуже-дуже погано, бо там вже Дон майже заряджений. І зелених немає. Оце дуже погано, тому що зараз там і Вакас на поготові, і пеньочок. Так, зелені, зелені. Не зарядились. Так, кого? Давайте спробуємо хоча б міньйонів прибрати. Дуже слабо пробиває. Ай, міньйонів то ми забрали. Але Вакас вдарить. Ну, все одно немає більше ніякого Ходу. Тихо. Ми витримали. Встигаємо зарядити мішку. І пробиваємо тепер Вакасом. Так, Фаєс витримав. Спробуємо його пробити червоними. Добре. Угу. Так. Давайте спробуємо Данте все ж таки вивести на другу ульту. Але нам потрібні зелені. Нам потрібно лікуватись, бо Вакас нам підрізав. Так, угу. Це ж міньйони. Поки мішка працює, все не працює, але в нас щиточки від Вакаса чи від Фаєза є. Угу, так, дуже тяжко. Ну давайте ось так. Все одно вже і Дон заряджений. Можливо, витримаємо. Так, ми витримали. Робимо тоді ось так. Давайте спробуємо хоча б забрати одного міньйона. Добре. Пробивають дуже потужно вони. Б'ємо ось так, ось так. Тепер сюди прокинемо. Угу. Так. Скільки у нас ще таунт? Один хід. Нам потрібно зарядити пенька, щоб він пробив таунт. Давайте зробимо ось так. У нас будуть зелені. Тихо, Буц, тримайся. Ти нам ще потрібен. Так, робимо ось так. Тепер би червоненьких нам би знайти. Поки мішку не буду трогати, давайте ось так. Тепер, напевно, потрібно. І зробимо ось таке комбо. Головне, щоб Дон не зарядився. Так, тут ми витримуємо добре. Пробиваємо сюди, сюди. І ось так ще зеленими. Добре, тут витримали чудово. Лікуємось, червоні.
Не вистачило. Так, скільки таунт? Один хід. Давайте вмикаємо. Тут поїхав зелені. Тепер нам потрібно червоних. Так, ну вони не лікуються, це добре. Але багато камінчиків не нашого кольору. Давайте ось так, ось так. Так, зелені будуть ще потрібно. І в нас будуть червоні. Угу. Так, Фаєс. Можна зробити ось так, ось так. Одного камінчика нам повинно вистачити. Добре. Так, спала з них контратака. Пробиваємо. Ну все, залишився один безіл. Да, ну тут дуже важкий бій. Але нам пощастило. Пощастило, що вони нас не пробили. І що витримав наш Фаєс і Мішка. Добре. Так, важкий початок. Ну що ж, поїхали далі. Угу, два Фаєза. Так, два Фаєза, червоні. Добре грають. Але нам би потрібно з них знімати. Що будемо камінчиками пробивати? Да, поїхали так, поїхали, спробуємо. Зелені проти цього. Угу, червоних немає. Ну, давайте пошукаємо червоний тут. Так, давайте ось так зберемо зелені. Так, мішка витримала. Давайте зробимо ще ось таке комбо. Так, обережно прокинемо сюди. Прийдеться в пенька кидати. А, і він зарядився. Ну все, тут вже навряд чи ми витримаємо, бо зараз нам доб'ють. Так, ні, мішка витримала. Але нам добили Вакаса. Це погано. Угу. І червоних немає. Є в цього Фенікуса. Ну, прийдеться, напевно, робити. Давайте ось так.
Зараз ось так ще сходимо. Не зарядились наші. Робимо ось так, ось так. І ще один Фаєс працює. Все, зелених немає, червоних теж немає. Робимо ось такий хід. Ай, нас пробивають дуже-дуже сильно. Немає як зарядитись. Ну, все одно будемо пробивати. Угу, все. Нічого ми тут не зробимо. Немає зелених. На жаль, підлікуватись. Нам ще сповільнення кинули. Ну що ж, будемо викупатись. На жаль, нулик ще один є. Ми цього не проб'ємо. Да, поляни немає, тут такий турнір. Поля трішки немає і все. Добивають нас. Ну, навіть би, якщо я взяв би зелених, тут нічого б ми не змогли зробити. Поїхали, викупаємось, поїхали далі. Угу. Ну, тут так і залишаємо. Два зелених, у нас червоні. Так, ну тут трішки поле краще. Давайте зробимо ось таке комбо. І ось так зробимо четвірочку, спробуємо добити цього. Добре. Пробиваємо цю сторону, тому що Фаєза потрібно забирати. Так, скільки в нас таун буде? Один хід. Тоді спробуємо хоча б Ульміра. Ні, не зарядили. Це погано. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. Не зарядились червоні. Тоді ось так. Зараз проб'є Ульмір. Ну, будемо сподіватись, що ми доб'ємо. Ні, не добиваємо. Угу. Данте.
Можливо, вистачить зелених Вакасу. Добре. Це нам пощастило. Давайте ось так. Данте все ж таки добили, але у нас. Так, там Тайрум, який діспел. Але ми можемо Ульмера забрати ось так зеленими. Добре. Так, він знімає, ми вмикаємо. Ну, тут пошукаємо червоні. Ой, чудово. Червоні приїхали. Це чудово. Так, лікуємось, пробиваємо, пробиваємо. Тут одним червоним. А, все, закінчили. Ну, тут вийшло добре. Ну, червоних було достатньо, тому все вийшло дуже чудово. Так, Мнезіус, цей. Поїхали такою же командою. Розумію, що Мнезіус знімає. Але. Так, давайте зразу четвірочку зелених зробимо. Ось так ще червоні. Сподівався, що ми його проб'ємо, але ні. Так. Обережно підтягнемо червоненький. Червоний не закрився, ну нічого. Ми лікуємось. Таунт поки не вмикаю. Зробимо ось так. А тепер можна вмикнути таунт і зробити ось так. Там червоні переїхав. Оце зняв. Давайте ось так. Де твій червоний шукати? Давайте ось так. Так, добре, хоча б ми зарядили ще раз зелених. Давайте ось так, ось так. Обережно потрібно прокинути. Добре. Пробиваємо сюди. Тут є зелені камінчики, можливо, ми Бальтазара доб'ємо. Не вистачило трішки. Ну, мішка повинна витримати. Угу. Так, червоні поїхали. Добре. Підтягнемо ще червоних. Через комбо спробуємо добити цього Седагріва. Добре, зарядились зелені знов. Ну все, тут вже ми переможемо. Так, вмикаємо, чистимо поле. Червоні під'їхали. Це чудово. Давайте ось так через комбо запустимо. Угу. Так, Данто на другому заряді пробиває.
Ну, ще нам почекати трішки прийдеться. Давайте ось так. У нас є таунт. Сліпота працює. Ось так. Да, буц відпрацьовує дуже чудово. Але потрібно його встигнути зарядити. Так, давайте ось так. І червоними добиваємо. Добре. Тут теж все вийшло чудово. Так, залишився у нас один бій на сьогодні. Поїхали. Так. Гунар. Ело. Можливо, краще когось ще зеленого взяти. Давайте замість цього візьмемо Мнезіуса. Ось так. Нам потрібен dispel. Гунара діспелить, діспелить цього. Ну, червоних залишимо. Так, всі на альфа-зломі. Ну що ж, поїхали. Два синіх в центрі, тому беремо трієчку зелених. Можливо, зеленими камінчиками швидше ми їх проб'ємо. Так. Угу. Зелених взагалі немає. Чотири камінчики і ті всі розкидані. Ну що, шукаємо тоді зелень. Давайте ось так. Червоних ми зможемо зарядити, але це нам не дуже допоможе, тому що Ело він вже все знімає. Угу. Ну, спробуємо все ж таки пробити. Так, четвірочка зелених є. Нам би ще зелених. Ну, можна ще два камінчика забрати, але цього нам недостатньо. Єдине, що ми можемо Ело пробити. Давайте зробимо ось так. Дай зелений. Немає. Це взяв, повернув. Ну ось де той зелений знайти? Давайте ось так, можливо, знизу зелений заїде. Ні, одні фіоли йдуть і все. А він лікує. І все, пеньок заряджений. Ну давайте спробуємо ось так. Ми зелених зарядимо, але Ну, я так і знав, що зараз Мнезіуса виб'ють. Ну все, тут ми вже нічого не зробимо. Діспелу немає. Да, Мнезіус такий дуже-дуже він тощий. Так, поки мішку тримаємо. Ну, немає зелених взагалі. Нам потрібно лікуватись. Скільки ще у нас? Три ходи. Це дуже довго. Дуже довго. Ну, давайте все одно так прокинемо. Так, вмикаємо тоді мішку. Отам пеньок готується. Прокидаємо ось так. Потрібно комбо шукати, але його я дуже не бачу. Тут полетіло. Червоні. Ну, там під гунаром ми нічого не зробимо. Ну, ми спробуємо. Скільки ще? Та вона вже заряджена, тому давайте пробиваємо. Немає сенсу чекати. Нам потрібен Фаєс. Давайте ось так. Один зелений заберемо. Так, мішка зарядилась. Тихо, тихо. Так, поки тримаємо. Давайте червоних зарядимо. Тихо. Пробиваємо, пробиваємо. Це вже зайве полетіло. Ну, взяли, добили ще й Вакаса. Потрібно було, напевно, лікуватись раніше. А що? Ай, я не помітив, що спав таунт, і все. Болючі такі тички йдуть. Ну, ось, начебто і зелених взяв, і діспел, все, що потрібно, але <laughs> все, добили. Ех, на жаль, ще один нулик. Ну, ми викупились, у нас є можливість ще зробити три залива. Сподіваюсь, їх не буде. Ну, сьогодні ми два рази програли. Але, на жаль, два рази в нуль.
Так, да. Нулик, нулик. Два нулики сьогодні ми отримали. Ну, оборона тримає добре, тому ми викупались. Топ-1, але ми далеко, 3347 місце. Ну що ж, завтра будемо боротися за топ-5. Ну, ось такі результати. Турнір дуже важкий. Трішки, якщо поля немає стартового, то дуже-дуже важко. Ну, нічого. Завтра подивимося, що буде. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.